Реформа місцевого самоврядування докотилась до Прилуччини. Цього тижня в районі стартували громадські обговорення, на яких територіальні громади вирішують, в якому напрямку їм рухатись до адміністративного майбутнього.
п'ятого лютого був прийнятий закон про добровільне об'єднання територіальних громад. І згідно цього закону, згідно методики, яка була розроблена е, про об'єднання громадян, з сьогоднішнього дня ми починаємо громадське обговорення, громадське слухання відносно того, що наші громади добровільно хочуть об'єднатися у більш спроможні в фінансовому плані територіальні громади, щоб, можливо, самостійно могли, могли виконувати свої фінансові, свої економічні і інші всі питання.
В Прилуцькому районі посадовці визначили шість потенційних територіально об'єднаних громад з центрами в селах Манжосівка, Сухополова, Яблунівка, селища Хлиновиця, Мала Дівиця та Ладан. Першим в одну спроможну територіальну громаду район пропонував об'єднатися Дідовецькій, Смоській, Ряшківській, Переволочнянській, Охіньківській та Валківській сільським громадам з центром в селі Манжосівка. четвертого червня в районному будинку культури зібралися голови сіл та депутати місцевих рад, депутати районної ради, представники райдержадміністрації, міської ради, керівники бюджетних установ району, сільськогосподарських підприємств, активна громадськість. Якщо говорити коротко, об'єднана територіальна громада – це район в мініатюрі з власною інфраструктурою та керівництвом. Селищні ради зникнуть, натомість в селі з'явиться староста, що одночасно буде депутатом у раді громади. Центром об'єднання стане найбільш спроможний населений пункт з радіусом віддалення двадцять-тридцять п'ять кілометрів.
Загальноосвітній навчальний заклад перших-третіх ступенів проживає не менше як двісті п'ятдесят дітей шкільного і сто дітей дошкільного віку. Такий населений пункт може бути визначений адміністративним центром територіальної спроможної громади. Перевага надається тому, що має найбільш розвинуту інфраструктуру.
Найголовніше, що люди виграють від такого об'єднання – гроші місцевих бюджетів залишатимуться на місцях. А це шістдесят відсотків податку на доходи фізичних осіб, сто – на прибуток підприємств комунальної форми власності і стільки ж єдиного податку, п'ять відсотків акцизного податку, державне мито, оренда за використання водойм, рента за користування надрами. З державного бюджету об'єднана територіальна громада буде отримувати базову дотацію, медичну та освітню субвенції. Нова адміністративно-територіальна одиниця бере на себе повну відповідальність за розвиток своєї території, в тому числі виплачує заробітні плати бюджетникам. Прогнозні показники бюджету Манжосівської об'єднаної територіальної громади у райдержадміністрації уже обрахували. Кажуть, бачать одні плюси.
Обсяг доходів близько семи мільйонів гривень, обсяг видатків близько п'яти мільйонів гривень, Окрім того, обраховані прогнозні обсяги з державного бюджету освітньої субвенції в сумі шість з половиною мільйонів гривень та медичної субвенції один і три мільйона гривень. Тобто об'єднана територіальна громада спроможна власними ресурсами забезпечити фінансування як власних, так і делегованих державою повноважень.
Однак не все так гладко і красиво, як здається на перший погляд. В адміністративному центрі мають бути школа, лікарня, своя міліція, пожежна служба, державні установи. Як їх створювати та де брати кваліфікований трудовий ресурс? Тож навіщо вигадувати колесо, якщо у місті все це є, каже прилуцький міський голова Дмитро Барнаш і пропонує селянам приєднуватись до міста.
Навколо міста чи то е, села з найбільшою розвинутою інфраструктурою. Скажіть мені, будь ласка, у вас пологовий будинок, де діти народжуються, де знаходиться? Да в місті він знаходиться, в місті Прилуки. Мало того, в нашій місті, міській лікарні. Паспортний стіл, де паспорти видають різні довідки, він у нас міжрайонний. Паспорти можна надаються громадян України і надаються закордонні паспорти. Він у нас знаходиться, це, ця інфраструктура вже є. Пожежна частина, вона у нас також обслуговує і ваші райони. І перепрошую, але вона в нас є. Люди там працюють і отримують заробітну плату. Вам її потрібно буде створювати. І не одну, а до кожного такого центру.
По-друге, каже Дмитро Барнаш, немає жодної впевненості, що освітньої та медичної субвенцій буде вистачати. І чи не підуть на погашення заборгованості по заробітній платі вчителям та медикам гроші, для прикладу, передбачені громадою на ремонт доріг. Виступ прилуцького міського голови селяни сприймають двояко, дослуховуються до здорового глузду, в той же час говорять про те, чого бояться. Мовляв, якщо ми об'єднаємося з Прилуками, місто забере у селян найцінніше, що у них є – землю. Інші висувають здогадки, що село буде фінансуватися по залишковому принципу. Маленькі села не зможуть вижити і зникнуть, та й школи в районі позакривають. Районний будинок культури гуде немов вулик. У кожного на душі страх та нерозуміння того, що діється.
Да, я згодна, що адміністративна реформа – це велика проблема. Е, Перш за все, це люди залишаться без роботи і дуже-дуже багато таких виникне проблем. А що буде завтра, ми ніхто не готовий нічого сказати. Особисто, що стосується нашої територіальної громади, ми вже спілкувалися не раз, е, і вс- наші люди до міста аж ніяк не хочуть.
Але є у нас на території шістнадцять свердловин, які знаходяться у приваті, за оренду яких ми платимо одну в районі сільську раду зробити перспективною, пілотною, як можна сказати.
Сільський голова села Смош переконаний, питання об'єднання територіальних громад досконало не вивчене, реформу треба відтермінувати.
І на основі цього ми побачимо всі. Якщо дійсно там буде результат і позитивний, я вам обіцяю, я самий перший напишу листа, приєднайте мене, заберіть мене і мою громаду.
На зборах громад присутні депутати обласної ради. В народних обранців теж є чималі побоювання стосовно доцільності таких кардинальних змін. Кажуть, реформи добре, коли в державі стабільність. До того ж, як відомо, поспішиш – людей насмішиш.
І правильно, вірно сьогодні говорив голова, що повинна інфраструктура. Я взагалі підтримую, і це треба робити, але це не робиться так швидко. І треба взагалі все прорахувати, взагалі треба, не треба в цих речах поспішати. І це повинно робити, воно повинно об'єднання бути природнє, а не то, що вас без вашої згоди взяли і женили на тому чи на іншому. Воно повинно бути природнє.
Я на сьогоднішній день, ну, до кінця, чесно кажучи, не вірю в те, що це дасть позитивний результат. Чому? Тому що, з моєї точки зору, ці повноваження, які держава хоче поділитися з об'єднаними громадами, вона може поділитися з районною державною адміністрацією, але ж вона чомусь не ділиться на сьогоднішній день, навіть на цьому рівні. Ми любе ваше рішення підтримаємо. Тобто, якщо ви приймете рішення не об'єднуватися, значить я, як депутат обласної ради, не буду підтримувати цей закон, я про нього, за нього не проголосую. Якщо ви приймете рішення об'єднуватися і затвердите це, ми його підтримуємо також. Але ж це питання складне і воно не потребує, воно не, не, не можна спішити.
До десятого червня голова Прилуцької райдержадміністрації має заслухати думку усього району. Однак вже перші громадські слухання показали – люди не готові щось змінювати, бо навіть не уявляють, які очікувані результати. Втім, реформа не має зворотної дії, тож добровільний принцип об'єднання, з яким вона починається, може легко перетворитися в добровільно-примусовий.